І зараз говоритимемо на тему, яка за понад рік Великої війни, здавалось би, мала бути закритою. Це неприпустимість фільмування та публікації роботи П П О. Однак останні повітряні атаки, за якими росіяни могли слідкувати ледь не в прямому ефірі завдяки деяким нашим громадянам, довели, що проблема залишається актуальною. Зараз з нами на зв'язку речниця Міністерства внутрішніх справ України Мар'яна Рева. Пані Мар'яно, я вас вітаю.
Вітаю студія, вітаю Україну.
Давайте ще раз чітко пояснимо, чому не можна викладати в мережу фото та відео роботи П П О, навіть якщо здалеку, навіть якщо просто спалахи у небі.
Якщо коротко і чітко, то цього не можна робити, щоб не допомагати ворогу. Зрозуміло, що е, переважна більшість наших громадян, які фільмують, які поширюють цю інформацію, вони е, не вважають себе пособниками ворога, але підсвідомо вони допомагають Росії у коригуванні вогню, у виявленні позицій певних військових. І таким чином ми постійно звертаємося до громадян. І як тільки лунає повітряна тривога у наших соціальних мережах, ми завжди нагадуємо людям про неприпустимість фільмування і поширення роботи П П О. Ви знаєте, якщо от бути чесними, то і ви також можете це побачити, що в порівнянні з першими місяцями повномасштабного вторгнення таких випадків у нас фіксується набагато менше. Однак, на жаль, все ще трапляються такі люди. І ви знаєте, я завжди ем, підтримую ту тезу, що перед тим, щоб щось робити, потрібно самому собі поставити питання, навіщо це ти це робиш, щоби що? Ем, і дуже би хотілося, щоб наші громадяни, наші блогери, які мають вплив, які називають себе інфлюєнсерами, майте вплив на суспільство, показуйте позитивний приклад, ставте собі завжди питання перед тим, щоб публікувати, навіщо ви це робите і як це може бути використано.
Пані Мар'яно, під час е, повітряної атаки на Київ з шістнадцятого на сімнадцяте травня там же було навіть відео з камер відеоспостереження, яке теж ледь не в прямому ефірі показували ці вибухи в Києві. А чи є вплив у Національної поліції, у правоохоронних органів на власників отаких камер, і чи взагалі регламентується якось встановлення камер відеоспостереження на приватній території?
Звісно, це все пропрацьовується і, відповідно, правоохоронні органи також взяли цю інформацію до відома, ведеться робота в цьому напрямку. Однак, знову ж таки, звертаємося до всіх, що має бути відповідальність, в першу чергу, внутрішня. Ви знаєте, це, певно, хороший показник, хороша оцінка роботи наших Збройних сил, наших сил оборони країни, які захищають державу, і тому люди у відносно мирних регіонах, в спокійних регіонах уже потрохи починають, можна сказати, розслаблятися і нехтують правилами, встановленими воєнним станом. Тому дуже велике прохання до всіх: будьте свідомими, будьте законослухняними, пам'ятайте, що в країні діє воєнний стан. Воєнний стан передбачає певні обмеження. Дотримуйте їх, дотримуйтеся їх, вони впроваджені виключно задля безпеки і вони впроваджені виключно для того, щоб сили безпеки і оборони якомога швидше перемогли ворога. Не будьте пособниками навіть мимоволі.
Якщо словами і такою превентивною роботою не допомагає, так і все одно знаходяться люди, які публікують фото та відео роботи П П О, то яке передбачено взагалі за це покарання?
Так, передбачене покарання в статті Кримінального кодексу України, стаття сто чотирнадцять, позначкою два. Цю, за цією статтею документують органи Служби безпеки України, однак Національна поліція в тому числі допомагає виявляти осіб, причетних до скоєння такого роду злочинів, і там відповідальність досить обширна – від трьох років позбавлення волі і до дванадцяти років позбавлення волі. Тому люди мають розуміти, що таке недбайливе, непродумане поширення якоїсь інформації в соцмережах може дійсно стати справжнім тюремним вироком.
Ну і наостанок, наскільки захищена робота камер спостереження та фотофіксації?
Звісно, вона захищена в межах існуючої системи захисту Національної поліції, якщо ми говоримо про камери, які підключені до систем Нацполіції.
Так, так. Угу. Тобто ворог не може отримати інформацію звідти?
Ні, ні, наші служби чітко за цим стежать.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за важливі нагадування про те, що не можна за жодних обставин публікувати фото і відео роботи П П О і таким чином допомагати ворогу. З нами була Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ.